Сім'я Кушнірів виховує 11 дітей, двоє з яких прийомні. Валентина Вікторівна зізнається, що така велика сім'я вимагає від батьків максимум сил та здоров'я, але зовсім не жалкує, що вони прийняли в свою сім'ю ще двох діток, які вже стали рідними.
Хочеться й допомогти цим дітям, хоч уже іноді, звісно, дуже важко буває, але, думаю, їм ще важче. І від того, і якось один письменник сказав, що життям треба ділитися. І ми так і дітей своїх, коли їм дуже важко буває, вони хочуть більше комфорту, ми їх до цього закликаємо.
У Чернівцях є всього один будинок сімейного типу та дві прийомні сім'ї, де виховується 11 дітей-сиріт. А всього усиновленню підлягають більше ніж 70 дітей міста. Одним з головних факторів облаштування будинків сімейного типу є житло. Тому чернівецькі владники вирішили розробити проект створення такого будинку, і їхня задумка отримала перемогу на всеукраїнському конкурсі проектів.
Загальна сума нашого проекту складає 1 714 тисяч, з них 421 тисяча буде надана субвенції державного бюджету, тобто з державного бюджету ми отримуємо. З нашого досвіду це, мабуть, кошти будуть десь в червні, в липні місяці. І 1 345 тисяч – це внесок Чернівецької міської ради, з яких 1 303 тисячі – це оціночна вартість цього будинку.
Будинок у житловому комплексі «Віденська брама» зовні готовий. Залишилося лише завершити санітарно-оздоблювальні роботи внутрішніх приміщень, закупити меблі та техніку. Гроші надійдуть, кажуть у міській раді, не раніше літа. Тому й відкриття будинку планують десь на наступні новорічні свята чи День Святого Миколая. Жити там будуть батьки-вихователі з 10 дітьми. Хто вибере право там облаштуватися, вирішить конкурс.
Будинок, я перепрошую, залишається за міською радою. Він не передається сім'ї, яка буде там проживати. Це буде будинок сімейного типу на все його життя. Скільки буде місто Чернівців століть стояти, скільки, напевно, буде цей будинок сімейного типу.
За словами фахівців, діти з числа вихованців будинків сімейного типу є більш соціально адаптованими та психічно врівноваженими. Голова багатодітного сімейства Василь Кушнір каже, що для цього потрібна увага та режим.
Це так, як армійський стрій йде. Якщо всі йдуть в ногу, то один не може йти не в ногу. Тобто він зобов'язаний йти в ногу, тому що всі йдуть в ногу. І тому десь в цьому плані нам трошки простіше. У нас є закони, є правила, ми навіть вечорами сідаємо собі і маємо такі спільні рішення, приймаємо щодо виховання, щодо порядку і таке інше.
Маленька Настя вчиться в 5 класі. Перед тим, як її удочерила сім'я Кушнірів, вона жила в інтернаті. Тут, каже дівчинка, набагато краще. Її не ображають і не б'ють. Всі дітки живуть дружно, допомагають один одному і не діляться на кровних братиків і сестричок та на прийомних.
Неважливо, що тут чогось менше твого, або батьків приходиться, ну, так, ділити, але дуже весело. Просто всі якось мають якось свій куточок, і кожен розуміє, що коли до молодших більше увага, то тоді треба трохи потерпіти, а коли вже до нас, то тоді вже дуже класно.
Людмила Григорчук, Ярослав Левицький, Час новин Чернівці.